Чому українці менше донатять і менше допомагають? Дуже просто. Українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. Тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. Але на початку війни я збирав якісь невеликі суми, і ще й свої гроші докладав і ходив до військових госпіталі. А чого ти давав? Все показував. Один із госпіталей я на Новий год передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на новий рік пробрався, щоб пацанов поздравити. Знаєш, що я потім отримав? Що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже був Афор, обкладинка журнала Time, і Ні Йорк. Похер. Толпа українців зібралась, поняв місцевих, які керували якимсь волонтерським там, І розказував, що я хайпу на військових. Я на це все став, глянув, думаю, то нафіг воно надо, поняв, мені за це ще нервничать переживати. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще звідти показував, ще й свої бабки докладав. А ти ще винний. І от я впевнений, що багато українців себе зараз пізнають з цього, бо от українці жруть просто жестком планів. І я б перестав взагалі в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав зароблять кошти від своїх коштів, кому кому хочу, б допомагати. Потім? Інколи афішу, інколи не афішую. І більшість українців тим же самим стикнулося. Тобто, або в натурі хтось там бабки бані, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально, зрозумів, просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується, і воно, типу, скидується на всіх. Допустимо, до таких там, як не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть, понів? вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії, мають сусід, це може і щось. Наклик, клівітав, все і так далі. Тобто самі українці знищили культуру, донатить і допомагають, бо самі один одного встрали, є за що інколи, да? але 90% нема за що. Просто людей машинально в одну месорубку вкинули і це все закінчилось. Я от того і розказую що українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де не пропаганда, де фейк-не фейк, де наклик, наклеп, де не наклеп. Бо так і будемо.